Наша бабуся, <laughs> а він давай тікати, він настрашився.
А чого настрашився? Чого?
Бо я як.
Пернув на нього чи що зверху? А що таке було?
Ні, я крикнув, блядь, резко. Він настрашився.
А він що, якийсь переляканий був чи що?
Я знаю, він трошки
Трохи тю-тю-тю-тю.
бабуся.
Так, дід, ну я хочу, ну дуже гарний сьогодні, серйозно.
Ну хватить, блядь, пиздіть.
Ну просто, блядь, не можу втриматися, як це емоції вирують просто.
Хова. Я їсти хочу. Моя.
Зараз підеш, на мене є щось для тебе вкусненьке, чекай, чекай.
Давай, принеси.
Чекай, зараз все буде.
Бо зараз
Обніму бабусю свою, обніму!
пси кота.
Залог жизни діда і всіх святих на небі і на землі.
Чого ти вчепився? Вона так бідна.
Моя бабуся.
Так, Саша, дай Боже, щоб що ти задумав, що тобі збулося.
Моя бабуся, я не розчесаний, не розчесаний, боже.
А, Саша.
А ну, дивись.
Да.
Все хорошо. Все хорошо.
Любіть своїх чікен-браузерів.
Що ти робиш, так?
Що?
Що?
Що роблю?
Я тебе любив і люблю. Бо ти мій внук. Все. Я не сплю у нього.
А я сплю.
<laughs> Спи, брехун.
Ну, я лежу тут, я тут сплю.
Та ти брехун. Як вони сплять, бля. Охуєнно. Це моє сонце.
Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тебе не пизду.
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй.
А, сюди його ставити?
От так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял, все.
Так. Тікай звідси. Пошел звідси.
Чекай, бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А?
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вище освіта.
Придурок ти йому.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь, тупе воно, боже.
Чого ти такий тупий? Тупоголовий.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий.
Бакс, ну чого ти гавкаєш, пес? Ну не можеш потихіше, не гавкати так голосно, Бакс. Ще раніше за ними робили таку гарненьку лавочку, а зараз я вирішив зробити такий зногсшибательний столик. Знайшов таку доску, це у нас з меблів. До речі, ми робили Баксу буду з цих меблів. Ми зверху щось будемо оббивати, якусь пленку, щоб воно не гнило. І я порізав такі гарненькі ножки для столика електролобзиком. Вот. І зараз буду робити вже оббивати, типу, звідси і звідси. Для цього в нас осталося ще декілька таких досточок, ще коли ми робили кришу на гаражі. От, тому будемо зараз пробувати їх оббивати і буду продовжувати. Я столик хочу зробити.
Який столик?
Столик?
Нахуя він мені?
Та як мені треба, то на що тобі?
Нащо той столик?
Щоб гарненький столик був.
А?
Зробити вийде чи не зробити вийде?
Що? Роби.
Розпаковочка колбаски. Ти можеш швидше, дід?
Я хуй його знаю.
Получається чи ні?
На.
Давай, давай, 3, 2, 1.
На, бо я зараз пиздану.
Та розпечатай, ну. Колбаска там є?
Та хуй я знаю. Влізати треба ножом.
А так без ножа?
Та хуй ти. Я...
Там колбаса дуже вкусна, дід.
Вона розпаковує. Це я.
Ти що, з коробкою граєшся?
А?
Ти з коробкою граєшся?
Спив.
Тут цвяшок!
Я знаю.
Це цвяшковий рай!
Що?
Цвяшковий рай. Тут дуже багато цвяшок є.
Це ж коли?
А це можна тут ставити чашки різні.
Що тут, блядь?
Світлопередачник.
На. Хую.
Йо-моє, дід, це що, прикалуєшся? Їх тут дуже багато, дід, ти що?
Бери ти там лиши.
Там мені треба тільки один.
Став там їх треба, я пизду зараз. Гайда йди.
Все. Все, спасибо.
А.
Спасибо за цвяшок.
Боже, боже, що ти тупе таке?